Миру до Різдва не буде, переконаний міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Він заявив, що сподівання Дональда Трампа, що диктатор Путін поступиться, виявилися марними. Тому варто посилити санкції проти Росії, щоб не змогла фінансувати вона свою армію. Таяні також натякнув Кремлю, що його істерика щодо європейських військ в Україні нікчемна. Італійських миротворців точно не буде, але Київ має отримати гарантії на кшталт тих, які мають країни НАТО, вважає міністр.
Наша пропозиція в тому, щоб гарантувати безпеку України не через присутність наших військ, а через договір, аналогічний статті 5 НАТО. Угода про взаємодопомогу в разі нападу Росії, допомогу за сприяння дружніх країн, включаючи Сполучені Штати, що гарантуватиме, наприклад, безпеку повітряного простору України. Це пропозиція, яку Путін не може розглядати як провокацію.
ЄС готує 19-й пакет санкцій проти Росії у тісній координації з США. Про це повідомив президент Європейської ради Антоніо Кошта. Зазначив, що необхідно чинити більший тиск на агресора. Як пише видання Bloomberg, нові санкції будуть проти низки російських банків та енергетичних компаній. Також обмеження можуть стосуватися платіжних кредитних систем та торгівлі нафтою. Делегація посадовців ЄС цього тижня відвідає Вашингтон, щоб обговорити з американськими колегами потенціал спільних дій. Тим часом Росія збільшила тіньовий флот нафтових танкерів попри санкції. Про це повідомляє Reuters. Зазначається, що країна-агресорка оновлює флотилію та замінює судна, що потрапили в чорні списки. І це дає змогу Москві зберігати обсяги експорту сировини покупцям, незважаючи на обмеження. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, зараз з нами на прямому зв'язку. Арсенію, я вас вітаю. Не вперше ми говоримо про тіньовий флот, але давайте розбиратися. Тобто з'являється новина від Reuters, з подачі Reuters, що Росія збільшила свій тіньовий флот. Що таке тіньовий флот? В попередній годині ми говорили з речником Військово-морських сил України, і він нагадав нам про те, що 100% тіньовим флотом Росії можна називати хіба річкові судна, які з річкових терміналів перевозять вантажі, зокрема нафту, на морські судна. І ці річкові судна під російськими прапорами в річкових портах, вони, по суті, можуть відноситися до тіньового флоту. А те, що ми називаємо тіньовим флотом, от ви зараз скажете, як це в тих списках, і, зокрема, в санкційних списках, це ж судна під іншими прапорами, юрисдикції часто цивілізованих країн, країн, у яких є своє право, які розуміють, що вони роблять. Поясніть, будь ласка, тобто є така термінологія військових, а є термінологія, треба визначатися нам з нею щоразу. Що ми маємо на увазі, говорячи про тіньовий флот, про розширення його?
Ну, насправді, дійсно, якщо ми говоримо про 19-й пакет санкцій, які ми очікуємо, я би навіть сказав, що він вже затримується, ми його очікували набагато раніше. Останні кілька пакетів, в них з'явилися так званий, да, про те, що ви зараз сказали, так званий тіньовий флот, через які Російська Федерація дійсно під різними прапорами, от, наприклад, в Балтійському морі, там з Естонією вже було декілька інцидентів з цим пов'язано, під різними прапорами, з різними реєстраціями, юрисдикціями цих суден, обходячи санкції, доставляють енергоносії, передусім йде мова про Китай, про Індію, інші країни. Ну тут що апелювати до реєстрації чи юрисдикції окремих суден, якщо ми чітко знаємо, що ряд країн допомагають на сьогоднішній день і фінансові установи цих країн обходити санкції Російської Федерації. І, до речі, от 18-й пакет минулий, чи він був хороший, що в ньому було відображено якраз ряд кроків санкційних проти, власне, цих країн, які допомагають обходити. Да? Так само, як в попередньому 17-му пакеті взагалі були відображені окремі фінансові установи самої Російської Федерації, які продовжили, наприклад, там здійснювати свою міжнародну роботу. Тому, якщо ми говоримо сьогодні про санкційний тиск, то він недостатній, він абсолютно його мало. І повним ходом Росія обходить ці санкції, ряд країн цьому сприяє і тим самим допомагаючи з одного боку, купуючи і наповнюючи бюджет підсанкційним товаром, а з іншого боку, ось наші розвідники ГУР, зокрема, буквально там сьогодні чи вчора дали інформацію, що скільки елементів, а це десятки різних елементів іноземних компонентів продовжують знаходитися в тих ударних безпілотниках, які сьогодні в ракетах, які продовжують сьогодні атакувати Україну. Тому, на мою думку, що все ж таки Європа тут повинна продовжувати займати лідерську позицію, активніше діяти в плані формування і впровадження санкцій, залучати до цього Сполучені Штати. І, до речі, хочу нагадати, що Китай, який так чи інакше купує ті ж самі дешеві енергоносії в Російській Федерації через той самий тіньовий флот, найбільший ринок Китаю є Європейський Союз. Тому я вважаю, що Європейському Союзу потрібно, країнам ЄС бути, по-перше, діяти швидше, по-друге, діяти рішуче. І тіньовий флот, да, це значна частина сьогодні наповнення російського бюджету, і ніхто ж не забороняє сьогодні на конкретні там компанії, на конкретні судна, і що відбувається останні три пакета, накладати взагалі прямо безпосередньо на судно.
Так поясніть, будь ласка, одна справа накладати санкції, а інша справа санкції накладені, а інша справа, що ми бачимо все одно результат. Танкери перевозять сиру нафту. Є сайт, на якому просто можна подивитися, під яким прапором ці судна ходять. От я просто навмання я забила Антигуа і Барбуда, от у них 9 танкерів перевозять російську нафту.
Коли танкер?
Ці танкери виглядають старенькими, ходять під своїми прапорами абсолютно. Флот цей розширюється. І зараз на те, що ми називаємо тіньовим флотом, те, що перевозить російську нафту, на нього припадає 100 мільйонів тонн, це приблизно 17% світового флоту нафтових танків. Тобто 17% – це тіньовий флот. Тобто 17% це означає, що вони перевозять нафту. Які країни не можуть відмовитися від цієї нафти? Ви сказали, Китай в першу чергу, але також і Індія.
Індія, зокрема.
Які ще країни на сьогодні не можуть обійтися без сирої російської нафти? Ми ж не говоримо лише про дві країни.
Ну, давайте чесно, що останній заклик президента Сполучених Штатів Дональда Трампа до європейських лідерів, європейських країн
Я от хотіла, щоб ви про це поговорили, я вас підводжу до цього, так?
теж стосувався цього питання, і не треба ходити далеко, правильно ви сказали про там тіньовий флот. Хоча, ви знаєте, насправді це ж уже рішення власника цієї компанії, цих суден, чи вони готові піддаватися цим ризикам. Тому що зрозуміло, що якщо це судно, на нього накладаються певні обмеження, воно трапляється, то з'являється в певних реєстрах, далеко не всі порти готові з ним працювати, його впускати, там обслуговування. Тобто це тягне за собою, ну, скажімо, достатньо там серйозні обмеження. І власник сам приймає рішення, чи він готовий ці ризики розділяти. Дійсно, я вважаю, що пора вже і не тільки боротися з тіньовим флотом, а і приймати рішення самим, тому що, давайте чесно, успішна європейська економіка сучасна, яку ми бачимо, ми дякуємо нашим європейським партнерам за те, що вони нас підтримують, допомагають фінансово бюджету і зброю купувати. Останні кілька десятків років будувалася багато в чому за рахунок дешевих російських енергоносіїв Російських енергоносіїв. Це треба казати чесно. І поки Європа будувала успішну економіку за рахунок доступних енергоносіїв Росії, Росія готувалася до війни. Да? Сьогодні, звичайно, що ми всі платимо за це ціну, тільки хтось грошима, хтось технікою, а хтось своїми людьми і територіями, як ми. Тому я сподіваюся, що дійсно заклик президента Дональда Трампа до європейських лідерів не залишиться без реакції, і ми перестанемо не тільки, ну, скажімо, обмежувати, да, і боротися з тим, щоб Росія продавала свої енергоносії через тіньовий флот згаданим країнам та іншим країнам, там, в тому числі азійським, але і Європа зробить свій рішучий крок, так само, як вони змогли відмовитися від електроенергії свого часу і повністю, до речі, Україна зробила це швидше, ніж Балтійські країни, підключилась до єдиної енергосистеми Європейського Союзу. Сьогодні повністю вона вже, да, автономна і незалежна від Росії.
Країни Балтії, так.
Так само потрібно поставити крапку з нафтою, і це буде чесно.
Ну, це поки що така ідеалістична картина світу, яку малюємо ми собі, будемо називати нас свідомими українцями, обізнаними українцями, але вона далека від реальності. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.